Всім привіт! Сьогодні моє чергове відео, і перед тим, як перейти до показу огляду своїх квітуючих орхідейок, хочу спочатку поспілкуватися з вами на таке питання, як ну, спілкування українською мовою, спілкування державною мовою. Дуже часто я читаю ваші коментарі і, звичайно, дуже тішить і радує саме те, що пишуть «Дякую за солов'їну». Дуже приємно чути рідну мову, щиру українську. Ну, хочу сказати, що вибір спілкуватися українською мовою для мене не був чимось таким важким і великим, тобто я не вагалася ні хвилини. Я підтримую українську мову, я за те, щоб вона популяризувалася, розвивалася, поширювалася, тому що твердо знаю і вірю, що без мови нема держави, а без держави не буде в нас майбутнього. Тому приєднуйтесь, будь ласка, переходьте на українську. Дуже подобається мені, дивлюся також відео Юлії Озерової, хто знає, от, спілкувалася на російськ... російською мовою і перейшла на українську, можливо, відразу не дуже добре получалося, виходило, але те бажання, прагнення, мені здається, багато коштує. Зі свого прикладу наведу, зі свого життя такий приклад, що займаюся, ви знаєте, з дітками, і в мене багато діток виїхало за кордон, проте продовжують зі мною навчання. Дівчинка поїхала до Італії сім років. Приїхавши туди, почала вчити італійську мову. Не забуває, спілкується українською мовою. Через рік вони там щось, їх не вдалося влаштуватися, облаштуватися, і вони переїхали до Іспанії. І знов-таки дитина почала вчити іспанську мову. Можна тільки уявити, як маленькій дитині в такому віці переходити з однієї мови на іншу. Тому, коли кажуть дорослі люди, що це складно і це неможливо вивчити українську і нею спілкуватися, то мені здається, ні, це просто бажання, все залежить від бажання. Такий невеличкий відступ в мене сьогодні. А далі хочу продовжити зі своїх красунь. Так, ну почнемо з цього куточка. Сьогодні сонячно, ці трішки ще поки що в такому в тіні стоять, в затінку. Але вже ось, бачите, вже три квіточки. Як я вам і казала, вони незвичайні, чарівні своєю формою.
І цього разу квітоносик в рослинки довгий. Тому буде ціла гілочка ось таких жовтеньких красунь. Продовжує квітувати мій метелик, який у мене з точки зростання. Але дитинча знов-таки на бутончиках. Я вам, я надіюсь, скоро її покажу, те дитинча, як воно проквітує. Розкажу трішки, тому що не було без пригод. Тут всерединці стоїть мій морквяний пиріжок. Чотири квіточки. Квіточка гарненька, чудова. Нещодавно я її вам показувала. Ось ця сонячна дівчинка. Перше її квітування Fuller Sunset. І відразу на сім квіточок. Якщо придивитися здаля, ніби здається, що це просто жовта квіточка, але коли придивитися ближче, то там такі цікаві в неї мазки, штришки такі червоненькі, розовенькі. Колір не рівномірний. Дівчатка писали, що в дорослому вигляді вона набагато здатна чого. Ну, якщо ось підліток і ось так такою гілочкою квітує, то можна тільки уявити в дорослому вигляді, що вона себе покаже. Моя красунька Мітушка Кінг. Такий насичений колір, густий. Квіточки, ну, порівняно також великі і щільні, воскові, не воскові, а прям, ну, тверді-тверді пластик. Ароматить. Трішки вчора списувалась з дівчинкою, трішки ароматить. Так, має аромат, сонечко вийшло, можливо, сонечка не було, тому що не завжди вони ароматять, коли сонечка нема.
От. І ось тут пілорчик мій біленький, він квітує на дорощеному квітоносику. Що я хочу сказати, що я помітила. Коли я його купувала, то він був такою хмаринкою, багато було квітів, і видавалися ці квіточки дрібніші. А от зараз він заквітував на дві квіточки, і ці квіточки доволі такі великі в розмірі. Тому не такий то він уже й дрібненький, я б сказала. Ось тут квітує мій кайшен, вулі кайшен. Такий красивий метеличок. Розмір також великий. Я заміряла перші квіточки дев'ять, дев'ять з половиною до десяти сантиметрів. Ну, це ж перше квітування рослинки. Думаю, що в наступному будуть ще крупніші. Що хочу сказати, в мене такий невеличкий був експеримент. Я придбала десять таких рослинок, ну, з метою заквітувати і реалізувати. Хочу сказати, що з десяти квіточок у мене, можна сказати, одночасно проквітло дев'ять, одна ще стоїть без квітоносу. Із цих дев'яти рослинок лише одна була без мутації. Проте квіточка велика за розміром і розмальовка в неї також досить цікава. Було кілька триліпсів. Одна рослинка була, мала три квіточки, одна квіточка метелик, а дві квіточки триліпсом. Ну і решта, більша частинка, це були метелики. Тому, ага, і ще дівчинка також писала мені, у неї проквітла даний сорт, проквіт пілором. Ставлю фото, думаю, що вона не образиться. Красива квіточка, форма цікава. Мої кайшини роз'їхалися по нових домівках, ну а натомість приїдуть нові метелики, прилетять до мене. Не можу так, щоб щось новенького не замовити. Тому думаю, що в наступних відео вже буду вихвалятися, покажу, що ж саме я замовила собі. Ось так.
Ну, хочу ще сказати, що експеримент даний був вдалий саме тим, що всі, можна сказати, всі проквітли по за мутацією, тобто мали мутаційні квіточки, і що жодна рослинка не загинула, тому що ви ж розумієте, що це також ризик. Береш рослинку, пересаджуєш її, проходить день-два, а вона ні з того, ні з цього раз, да й відправилась в Орхарай. Таке також трапляється. Добре, що обійшлося без цього. Ну і на закінчення покажу ось цю свою розкішну просто в цьому році красуню. Я її влітку вам показувала, ще, звичайно, не повне розкриття, ще є бутончики, які вона дорощує. З якої сторони її вам показувати? Велика така об'ємна гілка. Тут кілька квітоносиків у неї. Вона дуже ароматна. Квіточки самі по собі не є такими великими. Середня квіточка. Але за рахунок того, що вони е, близько один до одного розташовані і квітуємо з декількох квітоносів, то ось маємо такий ефект. Ефект бузкової хмаринки або бузкової гілочки. Коли виставляла фото на Facebook, то саме такі порівняння, такі асоціації і писали. Орхідея бузок, бузкова гілочка. Дуже приємно, що квіточка ось так саме квітує, радує, тому що ну, одна квіт, одна-дві квіточки приємно розглядати, дивитися, але ось такою гілочкою, просто неперевершеною, захоплюєш, захоплюєшся, милуєшся. Ніби невеличкий такий огляд я те, що планувала вам сьогодні показати. Надіюсь, наступного разу вже виставлю свої новиночки. На сьогодні все. Всім гарного, тихого, мирного дня. До побачення!